Уявіть собі ліс Гімалаїв, тиша, бамбук і маленький пухнастий вогник на гілці. Це червона панда. Здається, вона просто мило балансує на дереві. Але якщо подивитися уважніше, ми побачимо цілу лабораторію фізики в дії. Її тіло – ідеальний приклад центру маси. Щоб не впасти, панда утримує центр ваги прямо над гілкою, а її хвіст – це природний балансир, який працює за принципом моменту сили. Чим довший важіль, тим легше втримати рівновагу. Лапи панди вкриті густим хутром і мають вигнуті кігті. Завдяки великому коефіцієнту тертя сила зчеплення настільки велика, що панда може лазити навіть по вологим гілкам. І жодна гравітація їй не страшна. Коли панда стрибає, вона демонструє закон збереження імпульсу. Під час відштовхування задні лапи створюють імпульс, а при приземленні частина енергії переходить у пружну деформацію лап, м'яке і контрольоване гальмування. Її густе хутро – справжній теплоізолятор. Воно утримує повітря, яке має низьку теплопровідність, тому втрати енергії через теплопередачу мінімальні. Коли спостерігаєш за червоною пандою, вражає її спокій. І це не лінь, а оптимізація енергії. Справа в тому, що бамбук має мало калорій, тож панда знижує інтенсивність рухів. Цим самим вона зберігає енергію. Це природне застосування закону збереження енергії у біосистемах. А ось так виглядає червона панда, коли вона випромінює хвилю радості. Її рухи не просто гра, а синусоїда щастя, де кожен поворот – максимум амплітуди емоцій. Хвіст описує у повітрі маятникові коливання, лапи працюють у ритмі збереження імпульсу, а хутро ловить кожен подих вітру, немов енергію середовища, що підсилює рух. У цей момент панда стає маленьким всесвітом, її серце – джерело енергії, рухи – закони механіки в дії, а усмішка – доказ того, що фізика може бути танцем гармонії. Зустрінемося!